Я погана мама, я не знаю, я не хочу жити. Та? Тоді це дуже такі, ну, справді тривожні дзвіночки про те, що це є, ймовірно, післяпологова депресія. Теж було багато міфів про те, що жінка та й чоловік, та, коли народилась дитинка, вони мають завжди бути дуже щасливими. І не завжди так є. Емоції є дуже яскравими, сльози на краю, то плачу, то сміюсь. Приблизно вісімдесят відсотків жінок їх відчувають протягом перших двох тижнів після пологів. Але якщо він не минає і появляються якісь інші симптоми, песимістичні думки, то ми можемо запідозрити, що це є післяпологова депресія, це не є вибір матері, розумієте? І це дуже важливо, сім'я може помітити це. У жінок, які отримували підтримку чоловіків, у сорок відсотків менша ймовірність мати післяпологову депресію. Але з нею можна вийти, дати раду, мати чудове материнство і батьківство. Та.
Тоді ми перейдемо, напевно, останній блок. Це питання, яке... Там є питання, яке не так найбільше мене зачепило. Я дуже дякую ще раз за те, що поділилися з нами. Це після, не то, що післяпологова депресія, а стан, в якому часто перебувають жінки, котрі вагітні, або ті, що народили діток, щойно, або навіть не тільки щойно, буває, воно затягується, або витягується в часі. Як можна, чи можна розпізнати цю післяпологову депресію в жінки? Тому що, в принципі, так подумати, ну, ти і так такий закручений, дитинка народилася, в тебе взагалі помінялося зовсім життя, ти зосереджений на маленькій людинці. Ну, ти так ніби виглядаєш втомлений, тому що ти, в принципі, фізично втомлений. Але як зрозуміти, що це вже така, як депресія в людини починається?
Я думаю, що це дуже актуальна тема. Раніше, насправді, мало про це говорили, бо теж було багато міфів про те, що умовно жінка та й чоловік в післяпологовому періоді, так, коли народилась дитинка, вони мають завжди бути дуже щасливими, активними, переповненими, знаєте, любові, так? І не завжди так є. І не завжди це вибір, так, сім'ї, а це про стан, який може бути внаслідок зміни нейромедіаторів мозку.
Угу.
І цей стан називається післяпологова депресія. Так? Не все, не все зміни настрою в після пологів теж є післяпологовою депресією. Бо ми розуміємо, що якісь певні коливання настрою можуть бути в нормі, особливо, коли це є перша вагітність, перша дитина, коли все є новим, коли все є незвичним, в залежності теж, як проходить цей післяпологовий період, як проходили пологи, так? Оце може бути достатнім викликом для жінки та для загалом чоловіка та сім'ї, так?
То це ми зараз поговоримо про такі, знаєте, основні симптоми післяпологової депресії, але я би хотіла перед тим сказати, що, ну, умовно, не все є післяпологовою депресією, є ще стан, який називається baby blues.
Так.
Це, умовно, він перекладається як післяпологова меланхолія. Це є перехідний стан такого емоційного спалаху. Приблизно вісімдесят відсотків жінок їх відчувають протягом першого, перших двох тижнів після пологів. Він пов'язаний справді з коливанням гормонального стану.
Угу. Ну так.
Так, і умовно, які можуть бути симптоми? Емоції є дуже яскравими, таке відчуття сльози на краю, то плачу, то сміюся, мене легко сколи, ну, так ніби зворушити. Ем, я можу відчувати втому, деколи трохи провини відчуваю, хтось сумнівається, як я дам раду, чи добра мама. Отакі, такі, це такий перехідний етап, але дуже важливо, що протягом двох тижнів він минає самостійно. Але якщо він не минає і появляються якісь інші симптоми, наприклад, що є відчуття пригніченого настрою майже щодня, майже цілий день, мінімум протягом двох тижнів. Є відчуття зниження енергії, є песимістичні думки, порушення концентрації пам'яті, може бути порушення сну та апетиту, відчуття, ми називаємо це так, такий термін ангедонія.
Угу.
Це те, що раніше приносило задоволення, зараз не приносить.
Ага.
І один з симптомів, які можуть бути, і він дуже важливий саме для втручання, так, щоб запобігти цьому, це наявність е, суїцидальних думок, думок про те, що е, ну, я не хочу жити, чи якщо і мені нема чого жити, то і моїй дитині може нема чого жити. Та, якщо є певна сукупність тих симптомів, умовно, мало би бути мінімум п'ять з дев'яти, мінімум протягом двох тижнів, то ми можемо запідозрити, що це є післяпологова депресія, і саме вона є викликана змінами нейромедіаторів в мозку. Це не є вибір матері, розумієте? І це дуже важливо, сім'я може помітити це, та, що жінка стала закритою, менше спілкується, її мова тіла, міміка є такою, знаєте, похмурою, песимістичною. Або людина загалом може говорити, я не справляюся, я погана мама, я не знаю, я не хочу жити. Та? А, і тоді це дуже такі, ну, справді тривожні дзвіночки про те, що це є, ймовірно, післяпологова депресія, дуже важливо звернутися до фахівця, і є ефективні методи допомоги. Так? Дослідження кажуть, що приблизно двадцять відсотків жінок в післяпологовому періоді можуть мати післяпологову депресію, так? Але з нею можна вийти, дати раду, мати чудове материнство і батьківство. Так? Але дуже важливо помітити, якщо є такі симптоми, то дуже, ну, вартує звернутися до фахівця. Так? І це, перш за все, те, що я казала, це не про вибір жінки, так, а про зміну нейромедіаторів.
І
І це не характеризує її, що вона якась неправильна. Чому в когось є, в когось, ну, це зовсім сукупність факторів.
так. Так, і багато хто відчуває сором, чому я так чуюсь, і тому не звертається за допомогою, бо я мала би бути щасливою мамою, знаєте, в ресурсі.
Так. Так. Кому ніхто нічого не винен.
Не, ну, ми не мали би, так, ну, не може, може бути дуже-дуже по-різному, так, і то важливо не бути в цьому, а ну, звернутися за допомогою, щоб собі в якнайкращий спосіб теж допомогти перейти через цей стан.
Так. Давайте, можливо, зачитаю цим лист сам <clears throat> від підписниці. Він великий, глибокий, я думаю, що він багатьом, багато жінок можуть себе десь в частинах себе пізнати. Доброго дня, я на тридцять шостому тижні вагітності, у мене вже є син, майже два рочки, якого дуже люблю, але тепер чекаю донечку і відчуваю, що не можу її по-справжньому прийняти і полюбити, і взагалі досі не усвідомила тої вагітності. Чоловік дуже хот-, чоловік дуже хотів донечку, я завжди вважала це ідеальним сценарієм. Ну, хлопчик, дівчинка, але я дуже ревнива, і хлопчика любити для мене природньо, а тут дівчинка, я зламалась. Це так тупо звучить, напевно, але я навіть не можу цим нормально з кимось поділитися. Мені кажуть, та, що ти вигадуєш, тож, тож твоя дитина, ти її вже любиш і так далі. А мене це ще більше ранить. Мені важко встановити з нею зв'язок, я майже не розмовляю з нею і не можу цього робити природньо. Я очікувала легкої вагітності, але зараз донечка не перевертається голівкою вниз, і лікарі кажуть, що це може бути психологічна причина, що дитина ніби <clears throat> ображається на щось і треба з нею поговорити. А як? Ще важливі деталі. Я злюсь на себе, що не проживала і не проживаю цю вагітність так, як хотілося би, працювала більше там, до сьомого-восьмого місяця. Я дійсно фізично і морально виснажена. Ми досі не вибрали донечці імені, натомість сину з перших тижнів вагітності ми вибрали. Якщо дитина не перевернеться, то буде кесаревий розтин, я цього дуже боюсь. Боюся за те, що після кесаревого не зможу сину дати необхідної любові, а він дуже мамин. Я його за весь час досі не лишала самого більш ніж на чотири-п'ять годин, плюс досі грудне вигодовування. Боюсь болю після кесаревого, боюсь питань, чи сама народжувала, чи відновлю фігуру і так далі. Плачу ночами, коли нарешті лишаюсь сама і всі сплять. Я не можу з цим впоратись. Грошей зараз на терапію і часу теж нема. Дайте напрямок, як полюбити донечку, яку наче всі дуже хотіли, як і я. Як почати говорити з донечкою, як прийняти той факт, що вагітність вже доходить до фіналу і не прокрастинувати плачучи, а хоча б збирати сумки в пологовий. Як перестати думати, що це була помилка хотіти невелику різницю між дітками, як налаштуватись на кесаревий. Відчуваю провину, тривогу і не розумію, чому все так. Дуже хочу розібратися в цих емоціях і знайти спосіб прийняти донечку та відчути до неї любов. Я просто відчула, відчула емоційну, емоційний стан дівчини.
Та, що дуже-дуже, дуже непросто. Я бачу, що цій дівчині дуже непросто. І що є так ніби велика кількість викликів, які є зараз у неї, і вони так ніби нашарувалися один на одний, і тож ми є тут, щоб допомогти.
То перш за все, дуже хотілося б сказати, що такі виклики, які є у цієї дівчини, дуже велика кількість жінок їх відчуває в часі вагітності і в часі післяпологового періоду, так? І перше те, що умовно, знаєте, про що вона говорила, що вона є виснажена і теж без, без ресурсу, та, то дуже важливо подивитись, як ця пані чується, ну, кожного дня, чи це виснаження є постійне, та, чи це немає такого, як зниження енергії, щоб ми умовно, можливо, могли запідозрити, що це якийсь депресивний стан, бо це важливо виключити це, так? Якщо він є постійний, є багато песимістичних думок, є багато тривоги, зниження енергії, то, можливо, це не просто, знаєте, зараз тільки виклики у її житті, а є справді, ну, певна зміна нейромедіаторів мозку, які можуть, ну, викликати цей стан. Це дуже важливо, тому це є перше. Друге, те, що вона говорила про те, що вона не відчуває любові до дитини, це теж один з міфів таких, що ми повинні зразу відчути любов, знаєте. Ми нічого не повинні.
Я не відчувала зразу.
Та? Так, і це може бути дуже велика кількість жінок не відчувають в часі вагітності, а декому потрібно достатньо велика кількість часу, щоб відчути це в післяпологовому періоді. Тому що багато хто розповідає, багато в соціальних мережах ті, умовно, метелика в животі, це неймовірне відчуття любові.
У мене так.
Не завжди так є. І деколи дуже важливо спробувати не просто зараз очікувати якоїсь любові чи примушувати, а, наприклад, просто дозволити собі, нехай буде зараз, як є. Я є поруч зараз, зі, умовно, це пані є вагітною, та, тож вона може сказати собі, я є поруч зараз зі своєю дитиною. Все, не потрібно, я маю казати слова любові, чи я маю говорити з нею, це не обов'язково це, так? Але, звісно, в якийсь момент якісь відчуття ми можемо вчитися плекати у собі. Просто питання, чи щось є, що зупиняє, бо може багато зупиняти того, що ця пані може бути виснажена, без ресурсу, з великою кількістю тривоги і страхів, знаєте, з тим, що вона також е, зараз, ну, доглядає свого теж сина, так?
Угу. Сина.
Е, і теж я чула багато такої теж умовно якоїсь таких, ну, навіяних речей про те, що дитинка не повертається, бо це психологічно вона ображена, то це, е, ймовірно, великий е, міф, так? Та не надавати ще якогось іншого значення надмірно, бо це ще більше тисне на маму, і що вона повинна якось говорити, взаємодіяти, бо від неї, умовно, від її слів залежить, чи це буде кесарів розтин. Так, не від неї це залежить. Оце перш за все, треба забрати цей тягар з себе, так? Тобто ми сказали, що треба помоніторити, чи це не є симптоми якогось депресивного стану, бо є ефективні методи допомоги.
Так. Так.
Тобто не потрібно, ця пані каже, що на психотерапію, ну, немає ресурсу, але піти на консультацію умовно до лікаря-психіатра для того, щоб подивитися, який її стан, щоб могти знати, як собі допомогти. Це може бути разова, та, консультація, яка може дуже допомогти. Друге, та, не примушувати себе до любові, а просто Сказати, як є зараз. От зараз є так, що я ношу цю дитинку, донечку свою, так, але буду бачити, як будуть до мене, у мене до неї проявлятися емоції, бо може зараз не бути цих емоцій. І це теж може бути пов'язано з емоційним станом, бо я є виснажена, в тривозі, дезмотивована, знаєте, ще надміру на себе тягару має за те, що дитинка не, пере, не перевертається.
Угу. Пов'язано.
І я, ну, не можу сповна це відчути, бо є інших факторів дуже багато.
Так.
Та? Тоді друга річ, то ми вже другу сказали, третю про любов сказали. Що є ще важливим? Про те, що е, якщо жінка відчуває тривогу щодо кесаревого розтину, тут дуже важливо подивитись на реалістичні факти. Тобто, що каже лікар, акушер-гінеколог? Якщо дитинка не повернеться, умовно, це покази до кесаревого розтину. Чого саме ця жінка боїться? Самого кесаревого розтину, самого відновлення. Тобто, треба подивитися, яка, які переживання є. А тоді подумати, добре, що я можу з цим зробити? Як в мене будуть труднощі з відновленням, то, можливо, я спробую дати собі на це час, дати час на відновлення. Це одна річ. Але дуже часто жінок, які проходять, чи мають проходити, чи проходили кесарів розтин, є теж така думка, що раз це не природні пологи, то значить, я не впоралася. Та? Що я не впоралась, це мало би бути по-інакшому, а це не стало таким сценарієм, умовно, десь ідеальним, який би я хотіла, чи як би я планувала. І тоді то треба теж ці думки, знаєте, умовно подивитися на них і, можливо, сформувати якусь реалістичну думку, бо ця думка є критикуюча, песимістична, вона не допомагає пройти цей шлях. Що насправді кесарів розтин буває, що в рази це може бути важче, і це не вибір матері, а це навпаки метод допомоги, щоб дитинка народилася здоровою, все було гаразд, і що ви як жінка є дуже сильною і мужньою, що через це проходите.
Так. Показ.
І що насправді якісь певні виклики щодо кесаревого розтину, там цей період адаптації, де шов може мати там больові відчуття, є якийсь певний термін. Тобто це не наступний весь рік, два, три, не все життя. Та? Тому це теж дати собі, що це буде час, але далі я зможу, ну, мовно, вона теж переживала за взаємодію зі своїм синочком, та взаємодіяти зі своїм синочком. Або, можливо, я можу якось в інший спосіб це робити, та? Не обов'язково, знаєте, що це про те, коли дитинка молодша буде спати, я, можливо, буду мати час е, для свого сина, та? І тоді треба час для адаптації цієї сім'ї, ну, до нової дитинки, і тоді теж мати цей спільний час з дітьми, і теж запланувати цей окремий час з дітьми, який дуже є важливий.
Угу. Так.
І тоді просто це чіткі кроки, як ми будемо це робити. Можливо, спочатку нам не вийде, або може буде складно, а далі ми подивимося, як буде. Теж вона чула багато такого, моя вагітність пройшла не так, як мало бути. І це теж ті такі наші навіяння. А як мало бути? Бо ми часто очікуємо чогось дуже нереалістичного, так? І, напевно, ця пані працювала, бо на Бо так її життя склалось. І тоді сказати, яка ти молодець, що ти, ну, давала з цим раду, що ти працювала.
Та, звичайно, так довго працювати.
Можливо, це тобі було важливо, можливо, це тобі було важливо, не знаю, кар'єрно, може, матеріально це був дуже важливо.
Я би тільки її похвалила. Так.
І тоді подякувати себе, що саме так ти пройшла, бо такий спосіб теж може бути.
Однозначно.
Це не означає, що вагітність у всіх має проходити якось однаково, з якимсь ідеальним сценарієм, не знаю яким. В кожного є свій сценарій, і він вправі бути. І тоді замість критики себе, можливо, треба навпаки собі дати, ну, цю підтримку, так? Е, і тоді, ну, навіть якщо б вона сказала, що але все-таки я би хотіла зараз по-іншому, то треба теж подивитися, якби я хотіла, якщо я хочу по-іншому, то як би я це могла втілити зараз відповідно до ситуації, яку я маю.
Так.
Тобто, якщо я ще працюю, то я, не знаю, виділю час у суботу для себе, годину, де я, не знаю, буду гуляти в парку і просто бути з цією вагітністю. Та? Тобто треба теж подивитися, а які мої очікування? Вагітність не йде так, а як я би хотіла, а що я би хотіла? І чи ці очікування взагалі є реалістичними? Бо вони можуть бути нереалістичними е, взагалі. Та? І сказати, що вагітність – це такий різний період, і насправді собі подякувати, що її тіло проходить через це, бо це такі зміни у тілі, е, е, у емоціях, так? І що вже собі дати цю підтримку. Бо там багато її словах то є такої критики і очікувань якихось, які можуть бути справді нереалістичними. А тоді подивитись, як може бути дуже-дуже по-різному. І це теж добре, і це теж нормально. Так? Ця нормалізація усього, це теж важливо. Але якщо вона відчуває справді емоції дуже сильні, зміна поведінки, ті симптоми, про які ми сказали, так, і вони є в часі, то дуже важливо подивитись, бо її, можливо, нейромедіатори змінились, їй потрібна, ну, допомога в інший спосіб, а не просто, знаєте, ну теж, бо під час депресії в нас є часто песимістичні думки, які як умовно, такі є дуже часто нереалістичні. Вони як ніби ми вдягнули чорні окуляри на себе і дивимося на світ, ми хочемо бачити його кольоровим, але не можемо, тому, тому що нас повністю оточують песимістичні думки.
Угу. Угу.
Тому це теж подивитись, чи, чи часом її думки не є справді, ну, десь, можливо, хибними і внаслідок того такого чорного мислення, яке вона може мати, ну, в цей період. Але точно, знаєте, відчуття, дати собі це відчуття самоспівчуття, знаєте, добрі слова до себе, вони є дуже-дуже важливими.
Дякую дуже. Я дуже впевнена, що це допоможе дівчинці і тим, хто поруч з подібною ситуацією. Як ми говорили, це не лише одиничний випадок, це дуже часто зустрічається. Це коли ми самі в собі копаємося І, до речі, хотіла, напевно, ще додати на кінець до тої теми і не боятися просити допомоги, тому що я сам, я найкраща мама, я можу все, мені нікого не потрібно, я не мама, якщо я сама не робила. І вагітність, і дитина перший, перший рік хай буде, це зовсім по-різному. Хтось, наприклад, собі вирішує там так, наприклад, працювати там до восьмого місяця, хтось вирішує не працювати, ну, бути просто вагітною, ходити щасливо, якщо є така змога навіть фінансова.
І це не означає, що просто ходити вагітною – це теж той ідеальний шлях. То питання для когось це дуже складно.
Так.
І людина каже, я хочу, не знаю, працювати, щось інше робити, а не просто, ну, умовно бути.
Складно, так. Так, так.
І це, ну, тому це дуже індивідуально для кожного.
Так.
А, і те, що просити про допомогу, говорити про це, є дуже важливо. Останні дослідження дві тисячі двадцять другого року показали, що е, у жінок, які отримували підтримку чоловіків, у сорок відсотків менша ймовірність мати післяпологову депресію. Тому що це, теж, це про ймовірність.
Ого, сто відсотків.
Це не означає, що завжди таке може бути підтримка і може бути післяпологова депресія.
Ладно.
Але про те, що я в цей час, який може бути часом викликів, часом невизначеності, дуже непростим часом, знаєте, коли ми, бо дитинка справді вночі просинається два, три, чотири рази, немовлятко.
Так.
І так є. Знаєте, часом є багато міфів, що, знаєте, я буду спати, і дитина завжди буде спати в мене цілу ніч. Так не є, знаєте, дитина буде просинатися. І теж знати, що це можуть бути виклики і непрості, що мамі потрібно буде, якщо вона буде вставати кожні дві години, то вона буде потребувати мати ресурс. І, можливо, вдень дитина спить, я сплю, а не хатні обов'язки, умовно.
Однозначно, так.
Та, можливо, розділення відповідальності по хатніх обов'язках з рідними, з близькими.
Так.
Так? Базова самотурбота, та, це не тільки про ресурсні такі речі, що я би так хотіла якийсь фільм подивитися, щоб переключитися, а теж перша річ, як я чуюсь, чи я їм, чи я помила, встигла голову, чи почистила зуби. Та, бо багато хто жінок каже, я навіть не встигла нічого з цього робити, бо дитина знов прокинулась.
Так.
Та? І оці методи базової самотурботи є дуже важливо.
Та, та є таке.
Тому підтримка рідних і близьких і говорити про це є теж важливо, розділяти це, розділяти цю відповідальність, бо це допоможе набратися ресурсу на ту наступну ніч, яка може теж бути, знаєте, з викликами.
Так.
Та? То це теж важливо дуже.
Сто відсотків. Дуже дякую, та, дуже дякую. Багато ми так тем таких важких, ніби складних, але ви так простою мовою нам їх подали. І ще й на прикладах я хочу дуже подякувати перш за все вам, тим, хто поділився особистими переживаннями. Це дуже цінно. Я впевнена, що це, я знаю, що це не лише у вас, це точно в кожної другої людини. І я таким чином просто хочу нормалізувати це, і щоб ви себе, себе більше, більше не закопували, а розуміли, що так, це не буває в кожному всяке. Всіх є проблеми, всіх кризи можуть траплятися. Я хочу, аби ми відчували силу в собі, проходити кожен новий етап в житті з, перш за все, з любов'ю до себе, з повагою, з турботою про себе. Оцю маленьку дівчинку чи хлопчика, який є всередині вас, турбуватися, любити, обіймати на кожному життєвому шляху, на кожному, на кожній ямі, в яку ви можете спотикнутися, впасти, вставати і розуміти, що завтра ту помилку я вже не допущу. Навіть якщо допущу, третій раз вже, напевно, не допущу. Ем, турбуватися про себе. Я дуже дякую, Софія, за те, що знайшли час і за те, що з такою любов'ю, <laughs> таку любов передали по ту сторону екрану. Дякую.
Дуже дякую. Мені було дуже приємно бути тут, ділитися. І дуже надіюся, що великій кількості людей це допоможе, і кожен щось візьме для себе, те, що є найважливіше. Та, можливо, не все, але щось таке, цю ізюминку для себе, і спробує, можливо, це втілювати життя, і, і, це, і чиєсь життя від цього зміниться і покращиться. То дуже дякую за запрошення.
Любі друзі, дуже прошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео, підтримуємо українське. А пам'ятаємо, що є дуже багато на недружній мові. Ми хочемо розвивати український YouTube, тому дуже вам буду вдячна. Я поставлю наші інстаграм-сторінки Софії і мій. Будь ласка, підписуйтеся. Будь ласка, лишайте свої коментарі під відео. Нам дуже важливо буде почитати, чи десь відгукнулося, можливо, у вас якісь питання будуть, можливо, щось нове для вас було нове. І ви від завтра вже будете по-іншому відстоювати, скажімо, свої кордони чи своє я, любити себе по-новому. Тому будемо дуже вам вдячні. Ми вас любимо. Па-па-па-па! <laughs> Па-па!
Супер! <laughs> Дуже файно.
Є! <laughs> О, Софія, дякую, Боже, такі гарні теми.
Дуже файно.
Сподобалось?
Так, дуже файно, дуже.